Всім привіт! Зараз з вами приготуємо соковиті смачні чебуреки з лаваша. Або, як я кажу, чебуреки для ленивих, хто не хоче з тістом заморочуватися. Отже, дивимося рецепт, ставимо лайк і готуємо. Беремо тазик, кидаємо фарш. Оп, потім яєчко, чик, потім перебита на блендері цибулька, додаємо сюди. Тепер у мене ще є трошки мікрозелені, я її зріжу і добавлю туди. Тепер натираємо сир. Добавляємо водичку, перчик, сільку і все перемішуємо ретельно. Круглі лаваші або тортилью кладемо лавашик. На половину лавашика накладуємо нашу начиночку. Отак. Розмазуємо гарненько і лишаємо край невеличкий, щоб запечатати. Беремо яєчко, змащуємо тут край лавашика. Так, обільненько. Оп. Тепер закриваємо, о, притискаємо, щоб склеївся наш чебуречок. Само другий. Намазуємо фаршиком, начиночкою. Так. Сирочку ще можна додати. Тертого. Я трошки в тісто додала, і ось можна ще сюди додати. Так. Як, як, як вам хочеться. Добавляєте, хочете, не додаєте. Звичайно, із сиром буде смачніше. Обсмажуємо з обох сторінок. Обсмажуємо з обох сторін і виходять мега крутенні чебуреки. Отак от. Користуйтесь рецептиком.